Я робила розклад до кінця грудня. І що я можу вам повідомити? По-перше, до кінця грудня ми вже маємо дуже, дуже важливу і дуже потужну операцію наших воєнно-морських сил, сил на морі, е, як вони потопили цю, е, чи цей човен під, підводний. Е, Може, це не остання операція, тому що на к- кінець грудня показувала дуже-дуже потужні собу- е, ем, події, які здійсняться а, на воді. На морі, може, це буде е, торкнутися тако- також і моста <laughs> Кримського, може, це е, торкнеться ще якісь човенів російських, будемо бачити. Але ж ці операції ще будуть. А, друге, взагалі будуть дуже успішні операції е, наших воєнних. І, по-перше, це стосується Куп'янська і ем, звільнення, звільнення Харківської області.
Мгм.
Це е, те, що добре, що я можу вам казати. Що розклад ораклу Шейматрика показував не дуже добре, те, що е, з допомогою агентів і предателів вони готовять якийсь теракт і нападіння, і обстріл на е, місто Днепр, і також на область. То це може дуже несподівано бути і дуже жорстоко, і можуть погибнути ключові якісь фігури е, в руководстві е, города чи області. Тобто гото- готовять вони вже цю акцію. А, взагалі, е, таке, знаєте, як до війни люди звикли і думають, як, як їм заробляти гроші на війні. І це дуже велика проблема для нас, для нашого суспільства і для воєнних в тому, що гроші стоять на першому плані. От нема таких, е, ну, вон, такі люди є, але їх, е, на жаль, не кількість, які воюють не за гроші. І от така сумна ситуація на Запорозькому напрямку. Якась проблема, де бізнес притворі... війна притворилась в бізнес, вона стоїть такою препоною для того, щоб там щось здійснилось добре з нашого біку.
То це, це теж може вказувати на те, що мо-, може, ми отримаємо якісь поразки на цьому напрямку. То це людський фактор. У нас є дуже велика вирогідність, що двадцять п'ятого грудня ми почуємо прекрасні новини. Самому меншим, менша реалізація може е, бути стосовно того, що буде просто е, різдвяне перемир'я, яке буде соблюдатися. Це саме маленьке, що може збутися. А велике, що може збутися, це то, що дійсно на, на Різдво вирішиться питання з тим, що війна буде, як сказати, закінчена, завершена, да, буде завершена.
Завершена.
Завершена уже якось ми домовимось, домовимось, тому що все дуже добре розуміють, що Донбас є дійсно розмінною картою. Ця карта, яка може зіграти велику роль в тому, щоб ця війна припинилася. І треба цим використовуватися. Це, це велика можливість. Як би не прискорбно було це мені говорити, і щоб люди зараз не кричали на мене, то це не мої думки, а то, що мені показав оракул, що таки да, Донбас таки буде цією, як сказати, предметом торгівлі, щоб щось вирішилось. І в будь-якому випадку для всієї України нам треба щось вирішувати. І вже нема у нас багато лишніх душ, якими ми могли би жертвувати. То треба, треба щось вирішувати. Ну, це зробиться. Але ж зробиться ще одна новина, яка може бути дуже несподіваною для українців, але ж по оракулу Шрі Матріка вона дуже-дуже сподівана, тому що я повернусь назад кілька кроків, що я говорила вам ще, це був листопад, але ж жовтень, я ще з жовтня місяця по розкладу бачила о том, що Андрій Єрмак припинить свої повноваження, о том, що його кар'єра завершилась, що буде зміна повна в Офісі президенту. Ще з жовтня оракул це мені все показував. І в листопаді я це сказала, і це наприкінці листопада та й і здійснилось. Що мені показав оракул Шрі Матріка зараз в грудні? Коли я робила розклад на місяць, зразу оракул мені показав, що в цьому місяці завершує пан Зеленський свою кар'єру президентства. І що ми бачимо зараз? Зараз, куди б він не приїхав, до якої країни, всі обговорюють тільки одне – майбутні вибори і так сказати, що, що з ним буде далі.
Зміну президента.
І ось це таки збудеться до кінця грудня, поки, поки що я вижу, вижу по розкладу. То це може даже е, на Новий рік він об'явить, що він складає повноваження і буде балотуватися знову на президентський пост, і підготовка до виборів, до виборів буде. То щось таке відбудеться. Я не хочу на цьому наполягати, тому що будь-який розклад, він може розтягнутися бути во времени, це часі, це може бути як місяць, так і трохи більше.
В часі.
Але ж ми мора... чому я е, про це зараз розповідаю? Тому що ми морально к цьому були, були вже готові. І це не було шоком. І це е, дуже всім зрозуміло, що зараз готовиться. Якщо буде достигнуто мирних е, перемовин, то Володимир Зеленський складає свої повноваження президента і починається нова кампанія. І це вже по оракулу должно е, здійснитися в кінці грудня і початку січня. Ось такі великі зміни очікують нашу країну, но, але ж оракул показує, що це все дуже позитивно, не показує це в негативному. І навіть е, як піде Володимир Зеленський, то це буде дуже противополежність, як пішов Єрмак. То Єрмак пішов з, які, з такою великою нагрузкою негативною. А Володимир Зеленський так усе все обставиться, що дуже он, він позитивно закінчує свою діяльність, свій пост і нафту далі щось продовжує в другому плані. Це буде виглядати дуже позитивно, а не то, що там якісь е, сумні такі зміни. Все буде обставлено дуже приємно для усіх. То ось що нас очікує. Але ж є завжди, не, як сказати, декілька шляхів, декілька ліній, по яким може це бути розва-, роз-, розвиватися. І дуже буде погано, якщо ми виберемо поганий сценарій розвитку. Тоді в січні будуть такі масовані обстріли країни, що просто страх і лють. То, то бажано цього, ці, ці якось страхи обійти, і щоб цього не було, щоб вони такі ж домовились. Тому давайте е, сконцентруємося на тому, що ми поставимо запит до Вселеної, до Абсолюту, е, сформируємо санкальпу, наші думки очистимо, е, розкроємо наше поле для того, щоб велика енергія любові, покою і миру зійшла через нас, через нас жінок, через наше серце і розповсюджувалась по всій країні. І щоб це таки здійснилось саме так. Десь на сім-вісім років е, буде ця окупація, яка приведе до того, що на цих територіях дуже багато буде руйнувань, о, якась буде зміна форми а, цих територій, якось їх Російська Федерація там обозначить для себе. А, Дуже, дуже складна буде ситуація ці вісім років, які буде відбува- відбуватись окупація, і інфраструктура на цих територіях якась буде проблемна. А по-перше, знов проблеми з водою і з продовольствием. То люди там не зможуть нормально не пити, не їсти. Е, Це не про те, що там буде голод, а про те, що якісь продукти, які вони бажали, то їх просто не буде. Буде якась проблема. І в цілому там буде терор. Дуже опять е, знов будуть людей, е, як це говорять там, пытки, гвалтування і таке інше. Тобто дуже, дуже сумна, е, дуже сумні події на окупованих територіях будуть розвиватися, тому що вони почувствують с- себе там панами і почнуть щось витворяти. Але ж це не продлиться довго, це закінчиться. Це закінчиться. Так, тут тридцять третій рік випадає. А ну, да- давай ми порах... давай ми порахуємо. двадцять шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, тридцятий.
Вісім років.
Вісім років. Ви, ви представляєте, що мені тут вось, вісьма, а, вісім карт, і вісьма карта на фонема позитивна чакшу, що ми у, у, побачимось, знов побачимось на восьмий рік, ми знов побачимось з людьми, які живуть на окупованих територіях. Якщо у вас там є родина, якісь близькі люди, то через вісім років ви зможете туди прийти і їх об- обіймати. І мало того, що це фонема чакшу, так вона ще під номером тридцять три, це про тридцять третій рік. Ну, давайте десь запишемо цей прогноз і будемо, будемо сподіватися, що він здійсниться.
Угу. Спостерігати, да.
Я тільки за те, щоб він здійснився якнамога скоріше. Ось е, оракул Шіматрика говорить це. Що буде з такими містами, як Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ? Будуть наполягати С Ш А та Росія Якщо Україна не відмовляється від цих територій передати їх Росії, як увесь Донбас, а Україна на це не піде, то ці території стануть не українськими і не російськими, а, а якраз тою буферною сірою зоною, про яку вони говорять, що буде створена. Ось так ось как-то. Отак ось мені показує розклад оракула Шрі Матріка. То вони не будуть російськими в російській окупації, але ж вони будуть такою серою буферною зоною, де, е, вирогідно, буде і іностранний контингент теж. Любі друзі, може, хто слідкує за мною в соцсетях та в Ютубі, ви бачили, що я провела ретрит в Раджастані. І цей ретрит був присвячений зустрічі з святими людьми, світлими душами, благодаря яким цей світ існує, тому що їх молитва, їх присутність в нашій реальності, навіть якщо ви не знайомі друг з другом, але ж їх вібрації настільки могутні і настільки, настільки широкі, <laughs> ширі, що вони пронизують, вони не знають межі кордонів між странами, тому що один йог, який сидить десь на горі в якоїсь печері і молиться, медитує за те, щоб цей матеріальний світ йшов шляхом врозуміння, шляхом трансформації, шляхом к своєї дхармі, шляхом к мокші, то це розповсюджується на усіх, на, на усе людство, що існує зараз. Тому о, це написано во многих святих писаннях, тобто і в Біблії, і в Ветхому Заветі, і в усіх ведичних книгах, що достатньо мала кількість святих людей в цьому чоловіч... в цьому людстві для того, щоб це людство продовжувало своє життя. Що треба кількість душ, благодаря яким ми ще існуємо, ще не згоріли в ядерному полум'ї, ще не, не щось інше з нами трапилось. Тому ці душі, вони як такі, такі кристали, які ми не можемо к ним, до них торкатися, тому що вони не переносять наших вібрацій. Коли ми приходимо до якихось святих, вони просять, щоб це не тривало довго, тому що вони не дуже люблять бути у полі звичайних людей.
Наше, наші вібрації, наші думки, які вони е, бачать, які вони бачать із якісь конструкції, вони зразу видять душу кожного з нас. То вони е, просять кілька, е, кілька дій, щоб ми робили. По-перше, перше, чим з, з ними зустрітися, щоб ми е, свій мозок опустошили, щоб ми свій мозок заспокоїли, щоб ми свої думки відпустили, щоб ми приходили до них порожними, без якоїсь емоціональної нагрузки. Друге, вони просять, щоб ми задавали питання, які ставлять наше життя на путь дхарми, на шлях викон-, виконання нашого внутрішнього екзамену цього життя, в яке ми прийшли. А не взагалі, там, коли я одружуся, скільки в мене буде там дітей, коли я там помру, поступлю ли я якийсь, в, в якийсь вуз чи щось інше.
Мгм.
Вони е, готові відповідати на питання, які цілком важливі взагалі для мети нашого життя. І коли ми спілкувалися з ними, вони передали найважливіше послання для українців. Тому що я задала питання, що нам робити, щоб закінчилась війна. І це і відповідь святого була дуже несподівана, тому що він сказав так, по-перше, що війна дана завжди, люба війна приходить тоді, коли усвідомленість дуже низька. Що війна як стимул, як е, якась прививка, як, як якийсь такий, то, яке торкання е, грубе, тяжке, але це торкання, торкання заставляє людей замислитись над метою свого життя і повернути своє обличчя до Бога, до Бога е, в загальному сенсі. Не до якогось конкретного Бога, там, до Шиви, до Вішну, чи до Ісуса Христа, чи до, до свого вищого Я, до Абсолюту, який живе енергією в кожному з нас. Ми тільки цю енергію не хотимо опанувати. Ми, ми, ми нічого не робимо, щоб вийти з нею на контакт. І тоді в нашу життя приходять такі лихі е, часи. Тому перше, нужно усвідомити, що як війна торкнулась кожного з нас, це тільки для того, щоб кожна душа прокинулась, щоб кожна душа наконе, так сказати, на- наконец-то уявила те, що вона повинна робити в цьому житті. І друге, що, що було дуже несподівано, що він сказав таке: для того, щоб закінчилась ця війна в один день, потрібна жіноча енергія і жіноча сила. Він сказав: скажи усім жінкам України, що вони великі, що їх енергія потужна. І якщо б вони зібралися разом в один день і провели пуджу, молебен, е, молитву за закінчення війни і за мир, то це б в этот же день би і здійснилося. Так він мені сказав. Це було дуже несподівано. Он, він не казав про а, президентів, він не казав про воєнних, він не казав про е, чоловіків. Він сказав про жінок України, що це повинні зробити жінки своїми словами, або використовуючи вірш, молитву, яку я зробила і написала в себе в аккаунті. Зробіть це, щоб наша потужна енергія в одну мить зробила таке велике поле, океан над нашою країною, щоб наші думки злились в один потік і стали таким, знаєте, незламним бар'єром, незламним щитом для, для усіх нас і для країни. Щоб вирішилось то, що треба для нашого миру, для нашого розквітання, для нашого благополуччя. Ось це я вас прошу зробити, тому що це послання святих з Індії для жінок України.